Вітаю! <clears throat> Я знову в процесі. Іде виробництво, а саме другий перегон контабаса. В кінці відео скажу, що це таке. Ми використовуємо ковпачкову колону, багатотрубний дефлегматор мультипльоночний для укріплення. Далі йде у нас діоптер, мідний шлем і мідна вставка, тому що в таких, в такій бразі і в таких спиртах дуже багато сірки. Для того, щоб її позбутися, ми використовуємо ковпачкову колону мідного типу з ковпачками з міді. Вверху розташований дефлегматор для того, щоб охолоджувались парові маси. І в нас зараз вже перейшло до відбору голів. Клапан працює на відбір. Нижній клапан відкритий, і ми збираємо в дану ємність голови. Як тільки їх достатній рівень набереться, зараз я вирахую, скільки треба, вона автоматично перекриється і звідси піде на відбір тіла. Використовуємо автоматику Первак. Досить надійна штука, досить задоволений її роботою. Дуже багато спрощує роботу, плюс це все виводиться на телефон, можна контролювати з телефону. Так, контабас. Це не що інше, як чорна смородина. А такий буде напій. Перший перегін получився дуже ароматний. Сподіваюся, ми не втратимо ароматику, використовуючи дану колону.